Вітаю, шановні дев'яті класи. Сьогодні ми поговоримо про релігійне життя, освіту та науку в другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. У другій половині дев'ятнадцятого століття Україна залишалась поділеною між двома імперіями – російською та австро-угорською. Відсутність національної держави і антиукраїнська політика російського та австрійського уряду безумовно накладали негативний відбиток на стан та розвиток культурних процесів. Але, незважаючи на це, українська культура продовжувала розвиватися як культура, е, куль, культура українського народу і характеризувалась величезними досягненнями в усіх її сферах. Друга половина дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття означені суперечливими процесами в культурному житті українського народу. На розвиток культури негативно впливали територіальна роз'єднаність українських земель та політика імперських урядів. Позитивним чинником її розвитку стала діяльність національно свідомої інтелігенції, яка сприяла поширенню освіти і культурних здобуттів серед населення. Значною була роль українських меценатів, які виділяли кошти на відкриття шкіл, утримання закладів культури, матеріальну підтримку письменників, художників та композиторів. Знаним меценатом цього періоду був суддя, дворянин козацько-старшинського походження Богдан Ханенко. Важливим здобутком дев'ятнадцятого століття став національний рух української інтелігенції, як наддніпрянської, так і західноукраїнської, який не дозволив імперським кордонам розділити український народ, а навпаки посприяв об'єднанню і українців, і їхньої культури від Закарпатських долин до басейну Сіверського Донця. Змінювали українську культуру також економічні і соціально-політичні події та явища, індустріалізація, урбанізація, урядові реформи, формування нової соціальної структури населення. Суттєво впливали на українське культурне життя західноєвропейські філософські течії та мистецькі напрямки. В другій половині дев'ятнадцятого століття поряд з романтизмом поширився реалізм. Митці, які дотримувались ідеї реалізму, намагалися у своїх творах правдиво створювати дійсність в її типових рисах. Модернізм набув популярності на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Модерністи зображували дійсність як час абсурду і хаосу і особливо цікавились внутрішніми переживаннями людини, її світоглядом. Українська культура розвивалася в русі західноєвропейських та світових тенденцій. Протягом другої половини дев'ятнадцятого століття релігійне життя Наддніпрянської України визначала російським, Російська православна церква. Однак патріотично налаштовані вихованці Київської духовної академії і духовних семінарій вивчали українську історію та літературу, намагалися читати проповіді українською мовою, будувати церкви в українському стилі. І світська, і церковна влада жорстко протидіяла таким спробам.
Насадження православ'я та утиски вірян зумовили зростання популярності протестантських віровчень і сект. Найбільше поширювався баптизм, який сповідували німецькі колоністи Катеринославської та Херсонської губерній. Церква і поліція переслідували баптистські общини до тисяча дев'ятсот п'ятого року, але мало ефективно. Греко-католицька церква Галичини теж зазнавала тиску з боку польської влади краю. Проте вона була захищена законом про рівність усіх церков. Поліпшилось становище Української православної церкви Буковини, і в тисяча вісімсот сімдесят третьому році було створено Буковинську митрополію. У найважчому стані перебували українські віряни Закарпаття, оскільки в тисяча вісімсот сімдесят першому році греко-католицькій церкві тут було відмовлено в автономії. Угорська влада переслідувала будь-які національні прояви релігійного життя українців. Значно вплинув на церковне життя і на розвиток національного життя в Західній Україні митрополит Андрей Шептицький. Він походив із старовинного українського шляхетського роду Шептицьких, який дав Україні трьох митрополитів Української греко-католицької церкви, низку єпископів, єгуменів та священників. Майбутній глава Української греко-католицької церкви здобув ґрунтовну освіту, а в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році став доктором права, згодом доктором з богослов'я та філософії. Він відвідував Наддніпрянську Україну та був особисто знайомим із діячами українського визвольного руху. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році став ієромонахом, ігуменом Свято-Онуфріївського монастиря у Львові, а в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Станіславським єпископом і нарешті у тисяча дев'ятисотому Львівським митрополитом. Від самого початку Андрей Шептицький енергійно розбудовував церкву як суспільний інститут, піклувався про народну освіту, охорону здоров'я і пропагував здоровий спосіб життя. Він також підтримав розвиток української науки і культури, зокрема став фундатором Українського національного музею у Львові і передав до нього особисту мистецьку колекцію. Виступив ініціатором багатьох благодійницьких справ, підтримував талановитих митців. Водночас боровся за права українців в Австро-Угорській імперії, за відкриття Українського університету у Львові та Української гімназії. Андрей Шептицький був також активним учасником політичного життя Західної України. При цьому він використовував свій депутатський мандат члена Галицького краєвого сейму і Вищої палати австрійського парламенту, заступника маршалка Галицького краєвого сейму в тисяча дев'ятсот третьому — дев'ятсот тринадцятому роках. Шептицький очолив, навіть очолював делегацію до імператора Франца Йосипа другого, яка вимагала поліпшення становища українців в імперії. Церква за його керівництва поширила освіту, вела активну боротьбу за українську мову і культуру, традиції, спільні з православним обрядом.
Друга половина дев'ятнадцятого століття українська культура продовжує розвиватися в умовах колонізаторських політичних режимів, що панували на українських землях. Найбільш негативно вони впливали на народну освіту. Початкових і середніх шкіл не вистачало. До скасування кріпосного права в Російській імперії тисяча вісімсот шістдесят першого року освіта на українських землях, особливо початкова, занепадала. Дворяни вважали, що освіта селянству не потрібна. Царський уряд майже зовсім відмовився підтримувати початкові школи. Зміни в освіті стали відчутними вже наприкінці п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття. Молода інтелігенція, студенти, що об'єдналися в громади, активно опікувалися створенням недільних шкіл. Перша недільна школа відкрилася чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Києві на Подолі, в будинку повітового дворянського училища. Загальне керівництво школи було покладено на професора університету Павла. Обов'язки вчителя взяли на себе студенти університету цілком безкоштовно. Першого ж дня школу відвідало п'ятдесят учнів, а через кілька днів їх стало вже сто десять. Зрозумівши, що до недільної школи пішов навчатися трудовий народ, крім читання та письма, тут викладали основи рідної історії. У тисяча вісімсот шістдесят другому році в українських землях працювало понад сто десять недільних шкіл. Викладання в багатьох із них здійснювалось українською мовою. Було видано букварі і підручники, в тому числі буквар Шевченка. Однак того ж року царський уряд вирішив закрити недільні школи, а багатьох їх організаторів і викладачів було заарештовано. Проте недільні школи не припинили свого існування. Така форма навчання зберіглась і до нашого часу в українських громадах за кордоном. Становище стало поліпшуватись після проведення реформ. Відкриттю нових шкіл у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття сприяли земства. Вони опікувались змістом навчання, збільшували кошти на утримання та будівництво шкіл. Із тисяча вісімсот сімдесят першого по дев'яносто п'ятий роки ці виплати зросли в шість разів. Упроваджувалось вивчення історії, географії та математики. На правобережній Україні, де земств не було, система початкової освіти підпорядковувалась Російській православній церкві. Указ тисяча вісімсот вісімдесят першого року зазначав, що вплив духовенства має поширюватись на всі види елементарних училищ. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році вийшло положення про церковно-парафіяльні школи. Політика реформ проводилась царизмом одночасно з політикою репресій проти української культури. Уряд не дозволяв здійснювати навчання українською мовою. Валуївський циркуляр та Емський указ чітко визначили головний напрям освітнього, освітньої політики російської влади на українській землі – не допустити українську мову в школах. Проте завдяки поширенню початкової освіти рівень писемності в українських селах наприкінці дев'ятнадцятого століття становив близько двадцяти відсотків, а в містах п'ятдесят відсотків.
Певні зміни в освіті не оминули й західноукраїнські землі. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році уряд Австро-Угорської імперії проголосив загально обов'язкове початкове навчання. Однак через злиденне становище багатьох українських дітей не мали можливості відвідувати школу. До того ж, більшість шкіл навчання велось іноземними мовами. У Східній Галичині польською, у Північній Буковині німецькою, румунською, у Закарпатті угорською. Це зумовило те, що рівень писемності серед українського населення ледь сягав сорок відсотків, а в гірських районах і то десять відсотків. Значно більше уваги уряди імперії приділяли середній освіті, адже вона вважалася основою вищої освіти, яка готувала фахівців державного управління, народного господарства, культури та науки. У системі середньої освіти Російської імперії існувало кілька типів шкіл: класичні гімназії, реальні гімназії, кадетські духовні училища, семінарії. У класичних гімназіях перевага віддавалась вивченню грецької, латинської мов і логіки, а їх випускники отримували право вступати до університету. У реальних гімназіях здебільшого вивчали сучасні європейські мови, математику, природничі. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в Києві було відкрито першу жіночу гімназію. Станом на тисяча вісімсот сімдесят шостий рік гімназії існували в усіх губернських, а також у деяких повітових містах. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття на українських землях працювало приблизно сто п'ятдесят чоловічих і жіночих гімназій. Для розмежування реальної класичної середньої освіти в тисяча вісімсот сімдесят першому році було проведено реформу середньої освіти. Реальні гімназії перетворилися на реальні училища. Вони давали чітко виражену професійну спеціалізацію, готували учнів до практичної діяльності. Навчання в реальних училищах тривало шість років. Сьомий додатковий клас давав право вступати до технічних вузів. На тисяча вісімсот сімдесят шостий рік налічувалось дев'ятнадцять реальних училищ, їхня кількість не змінювалась до кінця століття. На західноукраїнських землях основним закладом середньої освіти теж була гімназія, переважно з польською мовою навчання. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році українські гімназії діяли тільки у Львові, Перемишлі, а в Коломиї, а також в Коломиї, Тернополі та Чернівцях. Спеціальна середня освіта набула значного поширення з розвитком промисловості, яка потребувала спеціалістів з різних галузей господарювання. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році було затверджено основні положення про промислові училища, згідно з яким створювалась система промислової технічної освіти. Училища забезпечували кваліфікованими кадрами залізничний транспорт, гірничу металургійну, цукрову промисловість. Вони також готували спеціалістів для сільського господарства, торгівлі та флоту.
У Російській імперії переважно більшість середніх навчальних закладів, особливо спеціалізованих, були закріплені за окремими урядовими відомствами, за Міністерством народної освіти, учительські та семінарії, Міністерством внутрішніх справ ветеринарські училища, за військовим відомством кадетські корпуси, військові училища та школи. Синод засновував спеціальні богословські заклади. Чимало середніх навчальних закладів утримували земства або приватні особи. Найвідомішою була колегія Павла Галагана, заснована в тисяча вісімсот сімдесят першому році в Києві. Вона працювала за спеціальною програмою і давала широкі знання із загальних українознавчих гуманітарних дисциплін. На останню третину дев'ятнадцятого століття з появою та поширенням дитячих садків виникла і дошкільна педагогіка. Видатну роль у її створенні та розвитку відіграла активна учасниця українського руху Софія Русова. Вона стверджувала, що дошкільне виховання має бути національним за змістом. Крім дошкільної освіти, багато, вона багато уваги приділяла розвитку освіти жінок. Із тисяча дев'ятсот дев'ятого року Русова викладала на вищих жіночих курсах Жекуліною та у Фребелівському педагогічному інституті в Києві. У другій половині дев'ятнадцятого століття продовжувала розвиватися вища освіта. Вищими навчальними закладами на українських землях були раніше засновані Львівський, Харківський і Київський університети, і до яких доєднався Новоросійський в Одесі тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року заснування і Чернівецький тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року університет. У Російській імперії після відносної лібералізації шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, коли університети мали право внутрішньої автономії, розпочався період обмеження, обмеження їхніх прав. Становлення індустріального суспільства, розвиток промисловості обумовило появу вищих технічних навчальних закладів, політехнічних інститутів у Львові та Києві, двох ветеринарних вищих навчальних закладів у Харкові та Львові, інших вищих навчальних закладів, технологічного в Харкові, сільськогосподарського в Одесі, гірничого в Катеринославі. І все ж таки, як і раніше, вищі навчальні заклади залишалися установами для вузького кола людей. Отже, в другій половині дев'ятнадцятого століття в системі освіти на українських землях відбулися позитивні зміни, зумовлені потребою часу в освічених спеціалістах. Проте російський уряд і австро-угорський уряд не був зацікавлений в розвитку української культури, побоюючись зростання національної свідомості мас. На початку ХХ століття відбулися нові зрушення в поширенні освіти.
Під тиском потреб суспільного розвитку мережа навчальних закладів поступово збільшувалася. У Наддніпрянській Україні кількість початкових шкіл протягом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років збільшилась з тринадцяти з половиною до вісімнадцяти і семи тисяч. Напередодні Першої світової війни тут налічувалось двісті п'ятдесят два серед-, дві середні школи, де навчалося сто сорок тисяч учнів. При цьому в Київському навчальному окрузі, до складу якого входило п'ять губерній Наддніпрянщини, освіту здобувало лише десять відсотків дітей шкільного віку. У середніх школах навчалися переважно діти дворян і державних службовців. Щонайменше тридцять шість — п'ятдесят відсотків охочих навчатися щорічно отримували відмову в прийнятті до середніх шкіл. Після революції тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого років кількість виходців із нижчих станів, дітей міщан, ремісників, селян у гімназіях дещо зросла. Однак для більшості населення Наддніпрянської України здобуття середньої освіти було недоступно. У двадцяти семи вищих навчальних закладах краю, у, у тому числі в трьох університетах – Харківському, Київському, Новоросійському, навчалися понад тридцять п'ять тисяч студентів. У післяреволюційний період частка дітей нижчих станів у вищих навчальних закладах також дещо зросла. Так, у Київському університеті вона зросла до тридцяти шести відсотків. На західноукраїнських землях ситуація з освітою також була складною. На початку ХХ століття третина сіл Галичини не мала початкових шкіл, а кожне шосте – жодних навчальних закладів. В існуючих школах краю українські діти становили близько двадцяти відсотків учнів. Серед шкіл на всю Галичину було сорок дев'ять, із яких лише чотири навчання здійснювались українською мовою. Близько ста п'ятдесяти тисяч дітей шкільного віку взагалі не навчалися. Завдяки зусиллям української громадськості напередодні Першої світової війни в Галичині кількість українських початкових шкіл, де навчання здійснювалось рідною мовою, збільшилась до трьох з половиною тисяч. З'явилось шість державних та п'ять прив-, п'ятнадцять приватних українських середніх шкіл. У початкових школах Закарпаття дітей навчали угорською. Набагато сприятливішою була ситуація в Буковині, де напередодні війни майже при кожній сільській громаді працювала початкова школа. Із ста двадцяти тисяч дітей шкільного віку сто дванадцять тисяч відвідували навчальні заклади. Із п'ятсот тридцяти семи буковинських початкових шкіл двісті чотирнадцять були українською мовою викладання. Середню освіту в Буковині надавали п'ять державних та два при-, дві приватні гімназії. Серед них була лише одна українська гімназія. Вищу освіту на західноукраїнських землях здобували в чотирьох вищих навчальних закладах: Львівському та Чернівецькому університетах, Академії ветеринарної медицини та Політехнічному інституті у Львові. Але на порівняння Михайла Грушевського в Західній Україні було набагато краще, тому що там була можливість створювати початкові школи з рідною мовою навчання. На Наддніпрянській Україні українською мовою в освіті взагалі не було доступу. У другій половині дев'ятнадцятого століття в Європі спостерігається розквіт природничих і точних наук – хімії, фізики, геології, ботаніки, біології, математики. Центрами наукових досліджень ставали університетські лабораторії. Університети на українських землях перетворились на важливі центри як Російської імперії, так і всієї Європи. Розвиток науки зумовлювали такі чинники. Це розвиток промисловості після реформ шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, що потребував кваліфікованих спеціалістів і нових технологій, загальноєвропейський прогрес у науці та техніці, поширення та подальше панування філософії позитивізму, яка сприяла пошуку точних вимірів фізичних і суспільних явищ, та відсутність ідеологічного забарвлення в дослідженні, а отже конфлікту з владою, хоч і не завжди. Протягом другої половини дев'ятнадцятого століття з'явилася низка видатних науковців світового рівня. Вчений етнограф Микола Миклуха-Маклай, дослідження якого Океанії, Південно-Східної Азії, Австралії не втратило своє значення і дотепер. Остап Волощак, який зробив вагомий внесок у розроблення ботанічної географії та дослідив рослинний світ Карпат. Микола Умов, засновник Київської школи теоретичної фізики. Микола Бекетов, вчений хімік, який працював в Харківському університеті, першим у світі став викладати фізичну хімію. Математик Олександр Ляпунов, ембріолог Ковалевський, Ілля Мечников і Гамалія Микола були засновниками першої в Російській імперії та другої у світі бактеріологічної станції, яка знаходиться в Одесі, знаходилась в Одесі, а також започаткували успішне лікування таких страшних хвороб, як чума, холера, тиф, туберкульоз. За свої дослідження Ілля Мечников в тисяча дев'ятсот восьмому році отримав Нобелівську премію миру. Пиль, е, Микола Пильчиков, який зробив значний внесок у розвиток електротехніки, став основоположником нової дисципліни ядерної фізики та багато інших. Одним з видатних українських вчених того періоду був Іван Пулюй, який виявив свої здібності в електромеханіці, а до того ж відігравав важливу роль в українському русі. Пулюй також брав участь у перекладі Святого Письма українською мовою. У другій половині дев'ятнадцятого століття помітне піднесення відбувається в гуманітарних науках, особливо в історичних. Широке визначення мали, визнання мали праці Миколи Костомарова, який присвятив низку глибоких досліджень історії українських земель періоду руїни та Гетьманщини. Клопітку роботу над дослідженнями історичних документів проводив Володимир Антонович, який саме тоді вивчав історію українського козацтва та гайдамацького руху.
У вісімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття почала активна дослідницька діяльність молодого покоління істориків. Олександра Єфименко, першої жінки, якій Харківський університет Російської імперії надав звання кандидата е, доктора історичних наук. Також Дмитро Багалій, Дмитро Яворницький та Михайло Грушевський. Завдяки їхнім пошукам було вироблено загальну схему української історії від найдавніших часів. Важливими були досягнення українських біологів та медиків. Праці Кроєніцького з мікробіології, Данилевського з ендокринології, Трінкеля з хірургії, Ланге із психології дістали світове визнання. Засновником Київської терапевтичної школи став Страженко. Епідеміолог і мікробіолог Данило Заболотний першим у світі, світовій практиці відкрив шляхи поширення чуми і запропонував ефективні засоби боротьби з нею. Першу карту геологічних побудови Донбасу, складену інженером Леонідом Лагутіним у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, відзначили золотою медаллю на всесвітній виставці. Вихованці Київського товариства повітряплавання сконструювали перший у світі гідроплан Дмитра Григоровича та багатомоторний літак і гелікоптер Ігоря Сікорського. Члени товариства, військовий льотчик Петро Нєстеров, на основі математичних розрахунків розробив теорію вищого пілотажу, а у тисяча дев'ятсот тринадцятому році він вперше в історії авіації продемонстрував мертву петлю. Видатний авіатор Лев Мацієвич першим у світі висунув ідею створення авіаносців. Успіхи в повітряплаванні сприяли розвитку авіаційної промисловості. Вагомим результатом був досягнутий в суспільних науках. Михайло Грушевський у Петербурзі видав одну з перших узагальнюючих популярних праць з вітчизняної історії нарис з історії українського народу. На початку ХХ століття вийшли перші книги його фундаментальної десятитомної історії України Русі. Важливе значення для розвитку українського мовознавства та формування національної свідомості мали праці вітчизняних вчених філологів. У тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот дев'ятому році було видано українську граматику Агатангела Кримського, відомого східнознавця нашого, який знав понад шістдесят мов, та чотирьохтомник словарь української мови Бориса Грінченка, у якому автор вдало поєднав наддніпрянські та галицькі діалекти української мови. Таким чином ми з вами бачимо, що українська наука не стояла на місці. Якщо в Наддніпрянській Україні наука розвивалася як частина загальноросійської, то на західноукраїнських землях було закладено фундамент національної української науки. Її осередком стало наукове товариство імені Шевченка. Науково-культурна громадська організація, заснована в тисяча вісімсот дев'яносто другому році коштом прогресивної української громадськості Львова та інших західноукраїнських міст. Попередником ен те ша було літературно-наукове товариство імені Шевченка, засноване в грудні тисяча вісімсот сімдесят третього року. Товариство мало різні наукові секції, видавало нариси, збірники, часописи. Члени товариства обирали дійсних і почесних членів. Поряд із науково-дослідною діяльністю ен те ше проводив культурно-просвітницьку роботу серед населення. ен те ша об'єднував фахівців різних галузей знань, письменників, культурних і державних діячів західноукраїнських земель та Наддніпрянщини та інших держав. Головною заслугою товариства було те, що за відсутності української державності воно виконувало функцію Всеукраїнської академії наук. Творчий доробок ен те ша з тисяча вісімсот сімдесят третього до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року становив тисячу сто сімдесят два томи різних видань, в тому числі дев'ятсот сорок три томи серійних наукових публікацій. Крім того, товариство стало основним видавцем українських підручників. За його сприянням вийшли друком перші вісім томів монументальної праці Грушевського «Історія України Руси». ен те ша мало незаперечні заслуги в розробленні української наукової термінології. Історична роль товариства полягає у введенні української науки за межі українства. До найважливіших досягнень ен те ша в галузі точних і природничих наук слід віднести відкриття Пулюєм катодинового проміння, названого згодом рентгенівським, синтез Горбачевського сечової кислоти, праці Зубрицького в галузі теорії математики, внесок Рудницького та Кубійовича в дослідження географії українських земель. У роки Другої світової війни переважна кількість дійсних членів ен те ша опинилась в еміграції, не маючи змогу працювати на батьківщині. А тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року рішенням загальних зборів членів ен те ша в еміграції під головуванням Кубійовича та Раковського було відновлено діяльність організації за кордоном. Згодом було створено центри ен те ша у США, Канаді та Австралії. І лише в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на зборах ініціативної групи львівських вчених діяльність ен те ша була відновлена у Львові. Тобто, незважаючи на відсутність українських держав в другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, відбувається становлення основ української національної освіти та науки. У цей час у системі освіти на українських землях сталися позитивні зрушення, зумовлені потребами часу. Проте ні Російська імперія, ні Австро-Угорщина не сприяли розвитку освіти української мови. В освіті однією з найскладніших проблем залишалась українізація школ. Українська національна наука гуртувалась навколо наукового товариства імені Шевченка, науково-культурно-громадської організації, заснованої в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Вона відігравала роль своєрідної Всеукраїнської академії наук.
Домашнє завдання у вас сорок сьомий параграф і завдання, одне з яких ви бачите на екрані, в тому числі і контурна карта. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.